Взуття на осінь з Massimo Dutti. Зверніть увагу на ці лофери в замші, ось з таким широким мисом для більшого комфорту стопи. Виглядають дуже гарно і стильно. Наступне – це ціла лінійка взуття у золоті. Особливо мені сподобались саме ось ці лофери. Вони стануть класним акцентом в мінімалістичних образах. Далі це мюлі на невеличкій танкетці з м'якої шкіри. Виглядають дуже стильно, хоча, звісно, це не базова модель. Але якщо ви шукаєте щось особливе, то раджу на 100%. Кеди із замшевого спилка виглядають стильно та дійсно сучасно, доволі легкі, акуратні і якраз відповідають всім трендам. До речі, я їх приміряла, вони йдуть повністю розмір в розмір і доволі зручні, тож рекомендую. І остання знахідка – ось такі ботильйони у графітовому відтінку. Виглядають дуже дорого, легкі, з гострим мисом, класний каблук. Я б їх носила саме, напевно, з джинсами чи прямими брюками. Обов'язково до них придивіться.